Народився і виріс в Ірландії, але мав українську кров. В Корецькій громаді, що на Рівненщині, провели в останню путь захисника України Олександра Рижука. Чоловік народився в місті Дублін, закінчив тамтешню школу, потім вступив до ірландської армії. Змалечку захоплювався страйкболом, пізніше це переросло у його професію. Ще з 17 років Олександр прагнув піти на війну. Батьки навіть забрали у нього паспорт. Однак це його не зупинило. У серпні 2023 року він долучився до лав ЗСУ.
Казав, я не буду сидіти, скажімо, в Ірландії, на мою країну напали, я буду захищати її до кінця. В моєму екіпажі він був сам молодий. Він був в мене в екіпажі, скажімо, в різних ролях, від, скажімо, самого складного до, ну, згодом як би розвивався дуже, дуже сильно, скажімо так. Дуже мотивована людина, дуже цікаво спілкувався українською мовою.
На службі чоловік став висококваліфікованим спеціалістом із безпілотних систем. Зі слів рідних, у підрозділі його називали ірландцем з українською душею.
Олександр був супермотиваційний, веселий, енергійний, брався за будь-яку роботу, працював на різних посадах і найкраще йому вдавалося це літати на FPV-дронах. Він був суперкласним пілотом, який знищив багато техніки та багато наших ворогів росіян.
Побратим Олександра пригадує найяскравіші спогади за час служби з ним.
Саме яскравий спогад, коли ми разом в екіпажі знищили, пошкодили 6 гармат. Це було саме таке запам'ятаюче. А загалом ми з ним разом і проживали в одному помешканні. Був дуже веселий, любив жити.
З 14 серпня 2024 року Олександр вважався зниклим безвісти, але, на жаль, підтвердилося на гірше. Військовослужбовець Олександр Рижук загинув біля населеного пункту Нововодяне на Луганщині. Поховали захисника у селі Крилів, адже там живуть його рідні. Вічна слава та шана герою. Яна Смірнова, Андрій Дейнега. Новини Рівного.